Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо новинку цього сезону, нова позиція. Код даної позиції 041. Шорти чоловічі, Європа, всіх розмірів, різноманітний модельний ряд. Шорти йдуть з різного матеріалу, зустрічаються фірмові моделі відомих брендів. Ціна за 1 кг становить 5,4 долари. Вага мішка 15 кг, вартість мішечка 81 долар. Щоб здійснити замовлення, вам необхідно буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Повторюємо вашій увазі, зараз представлена позиція під кодом 041. Шорти чоловічі, Європа, всіх розмірів. Ідуть шорти з різного матеріалу. Ціна за 1 кг становить 5,4 долари, а вартість мішка вагою 15 кг 81 долар. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо лише написати нам повідомлення. Замовлення приймаються як на мішечки із відеоогляду, так і без огляду. Як бачите по відеоогляду, в даній позиції присутні всі розміри, різноманітний цікавий модельний ряд. Ціна за 1 кг становить 5,4 долари, вага мішка 15 кг, вартість мішка 81 долар. Чекаємо на ваші замовлення.